Топ три про домашній догляд давайте. Що ес пе еф можна не користуватись, коли дощ. Ретинол влітку не можна. А, так, третій. Е, для вагітних дівчат потрібен якийсь дуже там не з-, м, ексклюзивний догляд. По-перше, ес пе еф треба користуватись постійно, тому що е, зараз ми живемо в такому е, кліматі і в таких погодних умовах, що його треба, коротше, постійно використовувати. Ретинол влітку можна, е, і вагітним дівчаткам нічого прям супер ексклюзивного не потрібно. Все можна, все користуєтесь і радуєтесь життю.
Е, перше, що чистку обличчя ми робимо раз в місяць. Перший міф. Десь чула я таке. Друге, що процедуру з пілінгами не можна робити влітку. Друге. І третє, що вагітним на кушетці косметолога взагалі немає що робити. Закінчую. Перше, чистку ми робимо взагалі е, краще раз в півроку, а то й в рік, і то по запиту, по стану шкіри. Ми більше додаємо домашнім доглядом. Друге, е, пілінги влітку можна і потрібно, особливо проблемній шкірі, але ми робимо це всі під наглядом косметолога. І третє, вагітним є що робити у косметолога, доглядати за шкірою, робити процедури, особливо домашній догляд. Тому, звичайно, тому звертайтеся, вагітні наші дівчатка.
Просто отдихать. Приходьте отдихать.